Не кожна людина любить дивитись аніме, але ми ж всі різні. Тому оця футболочка для любителя аніме. Я намалювала його улюбленого персонажа. Чесно кажучи, забула, як цього персонажа ім'я, але для мене то не важно. Головне, щоб людині це дуже сподобалося. Я думаю, він буде задоволений. Дивіться, приймаю замовлення, малюю, беру з Пінтересту <clears throat> малюнки, але якщо у вас, наприклад, є тваринка, ви хочете, щоб я її намалювала, можете скинути мені фотки, а я можу накидати вам ескізи, і ми виберемо з, з полу з вами разом, що можна намалювати, і потім ваші улюбленці будуть разом з вами завжди. Ну, можна подумати, що і як.